Чому Ecopan працює переважно з сіп-панелями і які є переваги у цього матеріалу? Сіп-панельні будинки, вони більш енергоефективні, ніж будь-який інший будинок на планеті. Ефективніші, ніж цегла, газоблок, керамоблок тощо. Вони дозволяють мати більше тепла взимку і більше прохолоди влітку. Екологічність. Сіп-панельні будинки – це екологічні будинки, які вироблені здебільшого з дерева. Усі сполуки, всі їх сполучні матеріали – це матеріали, які не мають жодної летючості, це сучасні матеріали, які не мають ніякого впливу на життєдіяльність людини. Це гарні екологічні будинки. Порівняно з важкими кам'яними будинками, такими як цегла, керамоблок, газоблок, навіть сруб, у сіп-панельних будинків є більша стабільність. Важкі будинки мають певний коефіцієнт усадки, він нормований, і він далі впливає вам на ремонт, всі ці тріщини, тощо це те, з чим стикається будь-яка людина, яка будує нові будинки. В сіп-панельних будинках немає усадки, вони більш стабільніші і не потребують додаткового опрацювання з часом. Важливим чинником ефективності і переваги сіп-панельного будівництва є те, що сіп-панельний будинок він має більшу ефективну корисну площу. Про що йде мова? Товщина стін сіп-панельного будинку вона менша, ніж в тому ж самому цеглі чи керамоблоці, газоблоці. Таким чином, при однаковій площі фундаменту ви отримуєте більшу корисну площу всередині вашої будівлі. І це дуже важливо як і в приватній забудові, і особливо важливо в комерційній забудові, коли ви будуєте готель або свій будинок, і у вас просто більше квадратних метрів всередині. Друзі, у технології багато своїх переваг, але я впевнений, що є багато питань, тому звертайтесь, комунікуйте, ми дамо відповіді на всі ваші питання, знайдемо оптимальний для вас сценарій будівництва.